Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про нього. А я думаю про вас. До речі, це може бути і чоловік, про якого ви не думаєте, але це станеться. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що до мене, підбирайтесь в групу Telegram. Аркан мир перегорнутий. В чому він зізнається тобі скоро? Він зізнається про те, що він хоче скоротити між вами відстань, і про те, що він не хоче більше хитрувати, маніпулювати і обманювати в відносинах з вами. Чи є у вас такий чоловік? Напишіть. І пуста карта. Не хоче він говорити. Ви бачите, він та людина, яка дуже скрита, людина, яка не звикла говорити про свої почуття, про те, що вона думає. Для нього говорити про почуття – це як ознака слабкості. Є такі чоловіки. Ну, давайте так, окей, ну, давайте спробуємо ще раз. В чому ти хочеш зізнатися? В чому ти зізнаєшся? Ти зізнаєшся в тому, що так, відносини були закінчені, але тут хтось пішов із відносин кохаючи, немає значення хто. Але він каже про те, що або він пішов кохаючи, або він не став боротися, але почуття у нього, любові залишились з ним. В чому ще він зізнається? Аркан суд, про те, що він хоче повернутися до вас. Так, суд – це доля. Але повернутися він хоче до вас, чому він не хоче говорити, мабуть, щоб зразу бути на коні. Він не хоче випробувань, він не хоче... Він дуже боїться, скажу вам більше, побачити холод або почути ні. Тобто людина боягуз. В чому ще він зізнається вам? В тому, що справді ви йому давали більше почуттів, ніж отримали щодо емоцій. Аркан. І він каже, що це було несправедливо. Тобто він зараз все це усвідомлює, і він хоче таки внести справедливість в ваші відносини. Що ще він хоче вам зізнатися? Ну, знов про те, що я пішов, тут немає значення, хто закінчив, але не боровся, але кохання було зі мною. Аркан мир, я хочу примиритися з тобою. Я дуже багато про тебе мрію. Я дуже багато про тебе думаю. Я скрізь тебе бачу. Я хочу тобі сказати про свої почуття. Я хочу, він вам зізнається, хочу жити з тобою під одним дахом, хочу брак з тобою, можливо, навіть весілля. Тут він, до речі, він каже, що я сам боровся з собою дуже довго, але знаю, що ти імператриця, я нічого не можу зробити. Ти та жінка, від якої я хочу дітей, на якій я хочу одружитися. Ти особлива.